Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні обговорюємо мобілізацію, її особливості станом на зараз. Що відбувається після того, як відкрили кордони для чоловіків вісімнадцять-двадцять два роки, і як проводиться мобілізація чоловіків старшого віку, а саме шістдесят плюс, яку вже назвали мобілізацією пенсіонерів, хоча там йдеться саме про контрактну службу. Також є інформація про те, чому масово не призивають так званих молодих пенсіонерів, колишніх силовиків, які йдуть на пенсію раніше за інших, тобто сорок п'ять плюс. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже дев'яносто шість тисяч, а постійна щомісячна аудиторія мого ютуб-каналу понад півмільйона українців. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Перш за все, слід сказати, що після ухвалення відповідного закону про надання можливості виїзду за кордон чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти двох років, вони масово почали покидати Україну, тобто виїжджати за кордон в інші, здебільшого, країни Європи.
Після прийняття закону, який дає можливість виїжджати категорії чоловіків вісімнадцять двадцять два за кордон, в перший тиждень Україну покинуло десять тисяч чоловіків цієї категорії.
Громадяни використовують можливість виїзду, поки вона є. Негативну ситуацію в Україні днями прокоментував колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він заявив, що все у нас погано, працювати нікому, доведеться запрошувати мігрантів трудових з, як він назвав, з Бангладешу, Непалу, Індії, Філіппін, В'єтнаму, щоб вони в нас працювали.
Але у нас відбувся шалений цей скачок у двадцять другому році, це жахливо. Зараз відбувається друга мікрохвиля, але дуже помітна, яка матиме далекосяжні наслідки, це виїзд хлопців вісімнадцяти-двадцяти двох років. Треба говорити про це відверто. Я розумію, що для людей це добре, питань нема, <clears throat> але для держави це погано. Багато стареньких людей, скажімо так, непродуктивних. Підвищувати пенсійний вік буде надзвичайно важко, тому що е, молоді люди ходять на протести, а бабусі і дідусі ходять на вибори. Ем, тому вони оберуть політиків, які не будуть підвищувати пенсійний вік.
Між іншим, наш новоспечений міністр оборони України, колишній очільник Кабміну Денис Шмигаль заявив, що з мобілізацією в нас все, в принципі, добре. Він каже, що рівень мобілізації в Україні за останні дванадцять місяців є абсолютно стабільним і навіть має тенденцію до зростання. І ми мобілізували всю необхідну кількість особового складу, щоб покрити всі наші втрати і навіть сформувати невеликі резерви. Тобто, кажуть, не все так погано. А вони покривають всі ці втрати і немає жодних проблем. Взагалі в нас дозволили призивати на службу до Збройних сил, саме на контрактну службу, чоловіків і жінок шістдесят плюс, тобто старше шістдесятирічного віку. Тобто в народі назвали це мобілізацією пенсіонерів, але йдеться саме про контрактну службу терміном на один рік. І там військові частини вже отримали алгоритм дій, як же ж приймати на службу чоловіків та жінок, українців шістдесят плюс.
Ось що заявили у Верховній Раді. Процедура вже є офіційно запущеною. Ви можете звертатися до військових частин і Т Ц К та С П для оформлення необхідних документів. Що взагалі відбувається? Молодь масово виїжджає і роблять ставку на те, що до Збройних сил а, мають долучатися чоловіки та жінки з двадцяти п'яти років, а відповідно навіть і після шістдесяти, не лише до шістдесяти. Мобілізувати так до шістдесяти років, а відповідно контрактна служба можлива і після досягнення цього граничного віку. Тепер головне питання, яке ви постійно ставите: а чому не мобілізують військових пенсіонерів? Йдеться про людей, які раніше вийшли на пенсію, ну приблизно з сорока п'яти років. Що це величезний мобілізаційний резерв, військові пенсіонери, люди, які мають досвід служби у Збройних силах, Ес Бе У, Нацгвардії, Державній прикордонній служби та інших силових структурах. А скільки ж їх і чому їх масово не мобілізують? Ну, взагалі, адвокати, юристи, тобто правозахисники, які щоденно працюють з військовозобов'язаними, наголошують на тому, так само як наші представники влади, безпосередньо на тому, що ці чоловіки, ця категорія українців, залишаються вони військовозобов'язаними навіть після звільнення з своїх силових структур, навіть якщо вони є військовими пенсіонерами, тому що до досягнення шістдесяти років вони підлягають призову так само, як і решта українців. У липні фігурувала в засобах масової інформації саме кількість у шістсот тридцять шість майже тисячі військових пенсіонерів, які теоретично могли б доповнити наші збройні сили. Але поки що їх чомусь не призвали. Середній виход на пенсію п'ятдесят один рік. Ось такі новини поширювалися з блискавичною швидкістю. До пенсійного фонду безпосередньо прямо звернулися за роз'ясненням надати інформацію, скільки чоловіків, військових пенсіонерів отримують свої пенсії за вислугою років, тобто не за віком шістдесяти, а раніше, тобто це колишні здебільшого силовики. Станом на червень двадцять п'ятого року пенсії за вислугу років отримують сто шістдесят тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять українців віком від сорока п'яти до шістдесяти років. Тобто мова йде про людей, які в своїй більшості є працездатними і можуть виконувати завдання, особливо якщо йдеться про штабну, інженерну або технічну роботу. Ще повідомили, серед них приблизно сорок сім тисяч працюють, але вже не у військовій сфері, а понад дев'яносто вісім тисяч офіційно є безробітними і теоретично могли поповнити Збройні сили. З тим, понад п'ятнадцять з половиною тисячі військових пенсіонерів продовжують службу як військовослужбовці. У Пенсійному фонді підкреслили, що це статистичні дані, і вони стосуються лише пенсій за вислугу років, ось тих, що нараховуються раніше. Спеціального обліку інвалідів серед отримувачів цього виду пенсії фонд не проводить. Таким чином, не зрозуміло, залишається невідомим, чи ці військові Пенсіонери можуть реально нести службу і взагалі, чи вони знаходяться в Україні, чи за кордоном. Тобто цих даних немає. З мобілізацією військових пенсіонерів прокоментував адвокат Ігор Чудовський. А він зазначив, що попри те, що в пенсійному фонді дійсно нараховується понад сто тисяч військових пенсіонерів, які не служать і не працюють у військових структурах, масового виклику їх до територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки не відбувається, але, за його словами юриста, це питання належить до компетенції Міністерства оборони та керівників Т Ц К. За словами правозахисника, військових пенсіонерів можуть цілком мобілізувати до шістдесяти років, причому навіть на нижчі посади, ніж ті, які вони займали до виходу у відставку. Цитую його: логічно було б, щоб саме військові пенсіонери першими зверталися до Т Ц К, адже вони є професійними військовими, усе життя навчалися захищати державу і отримували за це грошове забезпечення. Але ось що він наголошує. Те, що дехто зараз уникає цього обов'язку, це питання радше моральне, ніж юридичне. Що якщо вони звільнилися під час повномасштабної війни, значить мали на те підстави, а отже мають право на відстрочку. Відстрочка надається їм не тому, що вони військові пенсіонери, а на загальних засадах. Тобто вони звільняються, стають на військовий облік військовозобов'язаних і як цивільні громадяни оформлюють собі відстрочку. І на них розповсюджуються усі правила військового обліку. Експерти пропонують підвищити розмір військових пенсій, щоб додаткове таке грошове забезпечення стимулювало наших колишніх силовиків повертатися на службу і ставати на захист нашої батьківщини. Зараз у медіапросторі активно обговорюють можливе збільшення військових пенсій і зазначають експерти ось наступне, що такі зміни могли б спонукати частину досвідчених пенсіонерів повернутися на службу, бодай на контрактних засадах, тобто хоча б на контракт, якщо мобілізації вони, наприклад, за станом здоров'я не підлягають. Але масово все ж таки призову немає, масово не долучаються. Ось ця категорія осіб все ж таки ні. Підводимо підсумки. Мобілізація у жовтні триватиме щонайменше до п'ятого листопада, тому що саме тоді, до того моменту, до того дня, до цієї дати продовжено дію воєнного стану і, відповідно, мобілізаційні заходи. Масово мобілізують чоловіків саме двадцять п'ять шістдесят років. Але тепер можливо і залучення до Збройних сил України і чоловіків, і жінок шістдесят плюс, тобто які вже досягли пенсійного віку.
А молоді поки що, принаймні, дозволяють виїжджати. І хоч мобілізація з двадцяти п'яти років, але виїжджати можна не до двадцяти чотирьох, а саме до двадцяти двох. До речі, дуже переймаються тим питанням, що якщо відкрити кордони зараз для чоловіків старше двадцяти п'яти років, то, відповідно, сотні тисяч громадян можуть покинути нашу країну.
Заявив заступник командира третього армійського корпусу Збройних сил України Дмитро Кухарчук.
Якщо е, ми відкриваємо кордони для чоловіків двадцять п'ять шістдесят і множимо лінійно, да, це буде лінійне множення, можливо, там цифри не будуть в повній мірі відповідати дійсності, але е, за перший тиждень таким чином має виїхати вісімдесят сім тисяч п'ятсот чоловіків категорії двадцять п'ять шістдесят років. А якщо помножимо на чотири, то за місяць це буде триста п'ятдесят тисяч чоловік.
Один український військовий з батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов заявив, що потрібно боротися з пропагандою ворожою і, відповідно, спонукати людей долучатися за власним бажанням до Збройних сил. Він вважає, що у цьому питанні допоможе збільшення грошового забезпечення і реальне висвітлення умов служби. Ось що він зазначає, що потрібно демонструвати реалії служби і підвищувати грошове заохочування, а не просто відловлювати громадян, як це роблять деякі представники Т Ц К. Бунятова, грошове заохочення певним чином впливає на мотивацію йти в армію, а наші медіа, зокрема телемарафон та інші канали, повинні серйозно це висвітлювати і показувати людям, що таке дійсно служба, і що бути бусифікованим не дорівнює бути мертвим. Ось на цій позитивній ноті завершую випуск, продовжую слідкувати за змінами і, звичайно, як тільки вони будуть, одразу вам про них повідомлю. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше українських новин, важливих, актуальних і, на мою думку, найцікавіших. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.